Всім привіт! Продовжуємо розбирати, <laughs> як можна сказати, рамки, якщо можна так сказати. Тобто, оце мені прийшов пакуночок в сто рамок після того, як я звернувся до виробника і написав, що так і так, ось є проблема, рамки криві. Ось, мені запропонували відправити сто боковушок, це на п'ятдесят рамок, якщо так взяти. Ну і дивимось, що, що прийшло. Розумієте, що прийшло? Отаке прийшло. Гофман. Так. Отаке прийшло. Ні, я розумію, коли людям подзвонили і сказали, що у вас є проблема, то-то, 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 як будемо виправляти, ви таке прислали, і вони вам присилають щось нормальне. Але вам прислали все те саме. Отвори, до речі, це вже я робив. Це без отворів вони були. Ось. Отаке. Нагадую, на сайті в них стоїть, що це перший сорт. Як ви можете помітити, що в попередньому, що в цьому відео я не кажу там про якісь інші магазини, де треба купляти, да, щоб там можна було сказати, що це якийсь хейт і так далі. Я просто показую, що мені надійшло від того чи іншого виробника. Ось так. Ви бачите, да? Коли хороше, ми хвалимо. Ось на прикладі за цей станок. Це просто ідеальний станок. Це він, він шикарний. Просто неймовірний. Саме, саме краще, що я бачив. Шикарний станок. Оце, ну ви бачите, да? Оп. Ось таке. Оце якість. Оце якість. Отак. Тому е, я раджу всім, коли ви дзвоните і питаєте по рамках, запитувати. Вони відповідають тому, що написано на сайті, чи це перший сорт, вони нормально оброблені, чи вони криві, чи вони з синівою. До речі, ось серед цих ста штучок синіви вже не було ніде. Ось як в попередньому відео, що я вам показував. Але багато рамок, які, на прикладі, ось тут, тут нема сантиметра. Тут десь нуль сім, нуль вісім. Теж проблема. Гофман отут, тут нема трьох і п'яти як мінімум. Тут троєчка є. Розумієте? Тобто, ну, таке собі. Оце така справа. Тому е- на цьому ми завершуємо е- огляд цих рамок від Медопрома. Е- робіть висновки. А Медопрому я бажаю переглянути е- виробництво, як вони це роблять, і робити краще. Не робити ось таке, ось таке. Ну, а там подивимось, як воно буде.